Всім привіт! Мене звати Ліза і я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу записати покупки для в'язання, пряжа, деякі дрібнички. Давайте починати. Там, де я замовляла онлайн, я посилання в інфобоксі залишу, якщо вас зацікавить. Отже, найдавніша покупка – це ось такі спиці для шкарпеток. Номер 3,5, довжина 20 см, китайського виробництва, No Name. Купувала в місцевому магазинчику. І ось такі вони, бачите, на одній спиці є м'ятинка, і вона з'явилась, здається, в мене вже під час використання. Я взяла їх, щоб в'язати манжет на рукаві, бо мені незручно було в'язати методом Magic Loop. В принципі, вони з цим впорались, не так багато вже там зв'язати цю резинку на двох рукавчиках. От один раз знадобилися в районі 35 гривень. Зараз точно не пам'ятаю, коштували. В принципі, якщо не в'яжеш постійно шкарпетки, я думаю, можна обійтися і такими китайськими варіантами. Також я взяла маркери, теж в магазинчику по 2 гривні, бо на деякі вироби треба більше трошки маркерів. Тут я брала 10 штук, деякі в мене вже в роботі. Так він виглядає в закритому вигляді. І от саме з цієї партії деякі маркери, вірніше, іноді, коли я в'яжу, маркер відкривається сам. Якась не дуже надійна тут застібка, тобто цей кінчик, він не надто довгий і не дуже міцно там чіпляється. От, просто треба дивитися. Наступне, це вже було в замовленні разом з пряжею, замовила ось таку лінійку, щоб визначати розмір спиці. Тут від номеру 2 до номеру 10, в принципі, зручно. Коли в мене ще не було набору змінних спиць, то користувалася. Бо є такі, знаєте, лінійки з номерами тільки китайськими чи якимись, ну, вони не співпадають, незручно весь час в інтернеті шукати, що то був за номер. І давайте покажу вам пряжу і розповім, які в мене плани, що б я хотіла зв'язати. Перше, це ось такий набір. Замовляла я в інтернет-магазині, назву не пам'ятаю, але залишу посилання. В них і тільки наборами можна замовити, тобто упаковкою. Деяка пряжа йде упаковкою по 10 мотків, а деяка по 5. Тобто по одному моточку купити не можна. Це Gazzal Organic Baby Cotton, склад 100% органічна бавовна, колір 436. І На 50 грам 115 метрів. Виробник рекомендує спиці номер 4,5 або 5. Ось такий світлий колір, такий, знаєте, молочний, або такий якийсь брудно-білий. Ну, мені дуже сподобався він. Чисто білий колір я не люблю, а ось такий мене приваблює. Хочу в'язати з нього, з цієї пряжі, точніше, французьку кофточку по майстер-класу Лани, канал Лана Стильне в'язання. І 10 мотків – це 500 грам. Повинно вистачити, бо в неї пішло 8, але був вкорочений рукавчик. Так як це бавовна і кофточка така більш, напевно, весняно-літня, то я поки що не буду починати. І в неї вийшов ще один майстер-клас, там теж гарна кофточка, я подумаю ще, яку з цих двох в'язати. От, наступна пряжа, яку я взяла, це вже буде більш тепліша, теж від бренду Gazzal. Називається вона, це все Туреччина виробник, Gazzal Baby Wool. Тут склад у нас іде 40% меринос, 20% кашемір і 40% акрил. Ось колір 835, цей колір називався на сайті Кава з молоком. Дуже приємний такий коричневий відтінок. І якщо придивитися, так, тут волосинка. Якщо придивитися, то пряжа така, бачите, трохи пухнаста. Вона зовсім не колюча, ну, її беруть для діток, Baby Wool, так і називається. В 50 грамах 175 метрів. З цієї пряжі, теж 10 моточків 500 грам, я хочу зв'язати светр, такий просто базовий, цільно в'язаний, хочу спробувати від горлишка і вниз. Без візерунків, просто гладдю. Декілька в мене вже є варіантів. Точно який ще я не визначилась, і тому вам не буду сюди додавати фото. Але такий колір, я думаю, повсякденний, і повинен бути він і теплий, не колючий, приємний. І за рахунок того, що є акрил, то буде гарно пратися. От, тому хочу вже поскоріше <laughs> приступити, але закінчую ще один проєкт. Я не люблю 2-3 починати, але я думаю, що з цього я вже почну в'язати зразок, щоб там визначитися з щільністю в'язання. Так, і третя пряжа, яка мене привабила, це YarnArt Silky Royal, називається вона, чи Silky Royal. 50 грам 140 метрів у нас іде, 440 її колір. Це дуже гарний такий м'ятний колір, і в ньому є, як трошки як він меланжевий, трохи білим він віддає.
От. Ну, на камері зараз гарно передається. Тут гарний склад мені сподобався, 65 Merino Wool і 35 Silk Rayon. Це як штучний шовк. Вона така досить товстенька нитка. Виробник рекомендує спиці для цього вироба 6-7 мм. Ось. І 400 грам десь приблизно на кофточку. В цьому моточку є 50 грам і продаються упаковкою по 250 грам. Я взяла дві упаковки 500 грам. Хочу спробувати зв'язати светр візерунком а-ля Кучинелі, такі листочки. Там він в оригіналі був з паєтками, я не хочу з паєтками, хочу просто з такої пряжі. І вже не один майстер-клас я знайшла на Ютубі, і ще визначаюсь, теж хочу зв'язати зразок з цієї пряжі. Так, от і всі мої покупки. Дякую всім за увагу. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно і буде мотивувати мене на зйомку і запис нових відео. Всім бажаю мирного неба і до нових зустрічей. Па-па!